Макс молодець, виграв нам ворота.
Травмувати вратаря.
Граємо за сонцем.
Ноги, ти, Серий, активно! Макар, підпирай!
Я йду!
Ти, Серий! Сергій, там мав бути ти. А тут же спокій, Макс, не поспішай.
Ня.
Ну не пинайте м'яч сходу!
Дай. Хорош!
1-0.
Не пинайте м'яч супернику!
Пацани, нам треба зараз зібратися. Повезло, забили. Нам треба з перших секунд не зупинятись. Давай, грай ще. Серий, ти!
Сірий, йди, йди! Вартові, давай.
Макар, підпирай.
Та ні, Данило.
Ну вони дуже годяться.
М'яч і шукай гравців ближче грати.
Так.
Нижче, Марко.
Вони дуже сильно годяться, якщо ми.
Менше
Що, бери м'яч, давай, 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 бери м'яч!
Тимофій, не по полю. Стій, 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 нікуди не біжи.
Спина, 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 спина! Вадим, не випускай за спину, там буде довга передача, ти зараз будеш бігти, мучитись.
Тадей!
Воротар! Ніколи не казати. Воротар воротарю.
Там, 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 помилиться. Ай, Серий. Назад, Вадим! Максик, працюй! Лізь сам!
Так що аж на
Давай, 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 відбір, Данило, ще грай!
Макс, лишись ззаді, Макс. Лишись ззаді один! Вадим, ззаді лишись! Серий, лишись!
Не кидайся, Макс, за спиною гравець!
Лишися!
Ну!
Тадей!
Ширина! Ширина, Серий!
Можна, можна, Макс, можна, Макс!
Серий, страхуй гравця, не спи, Німчук!
Так
Серий, ти дивишся футбол!
Меню і воно так вийшло, знаєте, просто.
Зберися там!
Вам перед нею неприємно.
Надійся на когось, працюй давай! Вадим, оборона, гравця візьми! Макс, гравця візьми, добігай! Вадим, ближче до воріт, ніж суперник, не випускай за спину, бо спить.
Вот гравець, вот гравець!
Пускай!
Льоня, відвертайся, Павло! Відбір!
Та як?
Ще грай! Пас! Або удар. Ще грай! Балов, будь активніше, не відвертайся!
Так, тут спокій. І ви ще не виграли, нам треба грати. Тадей, не спіши, кажу.
Тадей, куди спішиш?
Не слухай ту маму, грай в футбол!
Йди сам.
Як просто! Відбір, Макс!
Серий,
Відбір! Не наблюдайте, не відвертайтесь! Макс вище, да, Данило середина. Відбір, Макс! Відбір! Та не дивіться на них!
Макс. Чук, вилазь звідти знов, знов вилазь.
Грай, Балов! Ще відбір, Балов! Макс, граєш!
І.
Давайте м'ячі. Грай! Не виключайтесь, грайте! Хорош! Ще грай! Бляха-муха!
Так, хорош.
<coughs> Сірий капці зав'язати.
Серий до мене. Вадим напад, Матей справа. Давай швидко, бо їх м'яч.
Макс є. Швидше, собі.
Стоячий, чоловік, що ти стоїш? Твої задачі, знаєш?
Вам нічого не дається сьогодні.
Ти йдеш пішки в нього. Туди має бути ривок, щоб скоротити максимально швидку відстань.
Да, давай будемо плакати, Максим, давай.
А тоді вже класувати перехід на Ти туди йдеш пішки, він тримає.
Що ви плачете?
Нема того, що я говорив. Раз, два. Обороні надієшся не на себе, а на когось.
Хто буде м'яч відбирати?
Хочеш обманути сам себе і команду, нібито обороняєшся, але надієшся, що тебе це обмануть. Треба.
Мало, зачепись спочатку. Грай, да, відбирай, відбирай, відбирай. Окей, Макс, дай, дай йому. Далі, бий.
Ти не почув?
Ну.
Та як?
Можна з ними грати? Можна грати, якщо будемо активні. Давай, давай, давай ще.
Трохи швидше, Тадей. От тобі результат.
Будьте активніше, все добре.
Швидше в блок і все добре було б.
Молодець, Балох. Макс, нижче, Макс! Іди, Балох, тримаєш гравця.
Заходь, Макс.
Можна в нього, Балох, і правіше, іди в нього, іди в нього, Балох, атакуй.
Заходь, Макс, середина, Макс, заходь.
Окей, нічого.
Шевчук, він вже зайшов ширина, там вже середину заходь.
Тадей, а що мішає вибити сюди в центр на півзахисника?
Ничка ближче до нього, Макар. Вадим, працюй!
На півзахисника!
Макс, гравця ближче.
Та дай! Ти спішиш! Подивись вліво-вправо! Скільки можна?
Данило, будь ближче до суперника, ти даєш йому дуже багато простіру. На спині в нього будь. Данило, стань ближче до суперника, дякую.
Вадим, пішли, Вадим!
Ближче, Макс, Балох перекрий.
Ничка ближче до нього!
Да, пас, да. Ай, що, браво, фланг, давай, давай, ковалець.
Макс, спина не випускай. Вадим, спиною до воріт стань, не випускай його туди!
Балох,
Не випускай! Макар, ноги!
сила Балох в ногу.
Макс, ноги! Обігруй!
Відбір, є під тобою, Данило, окей.
Де Вадим ближче! Макс, спина гравець!
Біг. Балох відкрийся. Даню, а дай пас Даню. Макс, Макс, класно обіграв, дай зараз футбол.
Стій, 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 не муч себе, стій.
Пропозиції, Балох. Грай, Балох. Грай, Балох, не сюди грай!
Віддай. Спина.
Пас, собі, собі!
Вадим, активніше. Не викидуйся.
І в іншу сильно! Браво!
Твій! Тадей, твій! Ти мав вибігти! Тадей!
Добре, молодці, це вже воно!
Пауза. Зараз зробили.
Макс, молодець, гравця!
Один спина.
Макс!
Чекай! Тадей, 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 Тадей!
Зараз будемо м'яч всіх міняти. Давайте, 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 можна грати.
Тут водиш м'яч рукою.
В нього, Балох, перекрий.
Право, Вадим.
Ще відбір, ще відбір!
Два, один.
Можна на полі зупинитись, я не розумію. Як можна на полі зупинитись? Марко!
Дивись, я знаю, не спіши. Якщо біля тебе гравець, це не означає, що йому 2 метри треба кутити. Викини м'яч на половину поля, наприклад. Не обов'язково за захисником починати.
Вадим, чого ти подаєш?
Не зупиняємося! Попади м'яч! Бляха, ну як ми жовтим попадаємо весь час?
Ззаді. Стоп-старт!
Не кидайся, Макс!
Стоп-старт!
Відбір! Вставай, Максик, вставай, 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 вигризай!
Макс, стоп-стартом дерни його, він до тебе боком.
Можна Балуху! Хай буде! Макс, та приймай, не бийся з тими м'ячами! Ще! Собі! Балух, ви відскочи! А, нічого, нічого! Ліва! Можна, пас можна! Бляха! Оу, оу! Хто полив? Жовті зміна всі!
Ничка до мене, Макс, Шевчук ззаді.
Давайте, пішли.
Я на половину зроблю. Раз, два. Раз, два, три. Було важко. Було важко.
Дивись, з цим рефері тут м'яч виводиш виключно рукою. Бо такі дурні правила, розумієш? Там можна. Я знаю, дивись. Тут м'яч рукою виводиш. В цих іграх м'яч рукою. Але не обов'язково кидати тобі біля захисника, розумієш? Можеш кинути в центр поля, наприклад. Зрозумів?
Чому ми не граємо зразу? Чому ми не граємо зразу? Чому я маю на вас кричати? Я не хочу вас сварити.
Макс, ближче, Шевчук!
Тьома, відбір активний, Тьома.
Ближче!
Ще активно, Тьомочка, вставляй ножку. Молодець, молодець. Тримай, друже.
Центральний захисник, Макс.
А чого поміняли, Тьом? Та ти грай, давай. Вова! Вова! Вов! Вийшли на поле, ти мене питаєш,
Браво, Макс, супер.
3-1.
де ти граєш, там гол забивають.
Хорош, Серий.
Тьома, ти граєш справа. Вова лівша грає зліва, Тьома. Ще відкривайся. Шукай, Тьома є.
Не викидайся.
Середина. Петрик до м'яча.
Там не викидайся. Да, Матух.
Що, Тьома, забирай.
Два в один, оп.
О.
Браво, Матух. Вадим до мене, Макар справа.
Право, я іди вперед.
Іди туди, Серий, залазь, нападаючий, Максим так є. Іди туди. Не спіши, хай вони всі чітко стануть.
О, наш ти на поле.
На річку, давай пас.
Тьомочка, гравця, Тьома.
Пас, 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 пушка, пас.
Та не лізь, Тьома, гравця.
Добре. Сило.
Тьома, це твій гравець там вже зараз гол заб'є.
Макар, ноги ти встати, ти стоїш. Так. Стой. А, Серий.
Давайте так само, не як вони, почніть зразу грати. Вова, ти граєш зліва, не лізь туди. Тьома, да.
Якщо піде тобі пас,
Подай, грай.
давай, в один дотик пробуй тоді.
Саня, да, Саня з гравцем, Вова з гравцем.
І, добре, о, здорово.
Пізно, пізно, пізно.
Молодець, подай.
Чекаєш, Тьома.
В один дотик.
Чекаєш на передачу, Артем.
Пацани, давай, думайте 3 секунди.
Стоїш там. Пас.
Назад, назад різко.
Дай Петрику. Право.
А тепер твій! Виходь!
Можна обіграти.
Тьомочка, я тобі 5 разів підказав, дитина, можна обіграти. Чого ви боїтесь?
Пауза, та дай до мене.
Да не бійтесь.
Та дай до мене.
Тьом, все добре, Тьом, добре. Вова, стоїш, чекаєш, стоїш, чекаєш, стоїш, чекаєш.
Іна, Ярий, працюй.
Від воріт рукою.
Стоїм, чекаємо. Сань, ти ближче, да, Сань, ти стоїш. Вова, твій там.
Ближче до нього, Макс, чуть ближче. Чуть ближче, Макс, Шевчук, ближче.
Іди, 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 Тьома, іди, Тьома. Тьом.
Кажу, Шевчук, ближче, не робіть цю ширину.
Стань, подивись на секунду.
Думайте, думайте.
Стій, Макар, стій, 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 не
Ми їм зараз м'яч віддали, в тебе є поруч захисник, дай йому пас, будемо грати, не треба гасити.
Все, все, стій, Шевчук, стій, стій, ближче, Макс.
Да. Тьома в нього, Тьома, ближче, ближче, ближче.
Та зашироко, Макс.
Так, дуже легко, Тьомка.
Йди, Матей.
Саня, ближче до гравця.
Макар, йди.
Окей. Санька, ти знаєш, чого він зараз так класно вів м'яч? Бо ти йому дав отакий простір. Вот.
Чуть вужче до середини, щоб цей пас не проходив, Сергій.
Нічого, добре давав. Воротарю можна, можна воротарю розкрились.
Стоїмо, стоїмо, стоїмо.
Спокійно!
Стоїмо, Сергій, стій, кажу.
Йоп твою дивізію, да спокійно, дай йому відкритись.
О.
Сюди.
Вова, ширину відкривайся.
Дивись, щоб вони тебе 2-1 не відрізали. Сергій, дивись, хто пріоритет, хто ближче воротар чи захисник.
Можна Сані, можна коти йому рукою. Тьома, оп, Тьома, оп, Тьома, раз, два.
Підбирай, Матей. Там тут. Браво. Макс, не змучений?
Тьома, вискочи.
Синичка, в тебе втік гравець, ти в курсі? Макар, в тебе гравець за спиною.
Тьома, Тьома, тут стоїть суперник. Да сюди вискочи, він тобі дасть і піде сам туди.
Корпус на нього розверни. Не спіши, не спіши, ми тут спокій. От за спину діагональ, отак піди.
Бачиш, не завжди треба спішити.
Браво, Макар, Сірий, ширина можна.
Вова, ну ти за ним просто несешся неймовірно.
Вийшов.
Обігруй Тьома.
Гарний прийом в тебе. Ще. Та, Макс, браво. Всі. Уважно, кутовий, нам не можна пропускати. Матей, спина, Макс, спина, ноги. Сірий, працюй. Сірий, працюй. Вадим, ходи. Шевчук, ближче, бо це трошки не то.
Бачиш, деколи от треба кинути м'яч в центр, розумієш, ніж постійно через захисників розігрувати.
Тепер 2-2, тепер працюй ширина, Макс. Тепер ширина. Сірий
Бо всі вже знають, що через захисників ви розігруєте, і всі вже очікують, поки ви покотите один одному, розумієш?
Браво, Матей.
Тому деколи треба м'яч викинути в центр.
Тьомка, треба зразу бігти, бачиш, ти зараз за ним не встиг.
Сірий до мене. Вадим напад.
Лінія!
Спина, Матей, підстрахуй Шевчука.
Вова, Вов, Вов, для чого я тебе на поле випустив? Щоб ти постояв?
Тьома, уважно, Тьома.
Давай, давай, працюй, Матей, не дивись футбол.
Стань до кінця з ним. Ближче Окей.
Назад.
А Петрик, тікай! Тікай, відкривайся!
Сам залазь.
Що, то корпус, вставай, Тьом. Хорош. Під себе, Вові можна!
Хорош, Макс.
Та давай, Вова, грай! Тьомочка, та грай!
Макс, супер рішення, молодець.
Грай, Саня!
Стоп.
Грай, Саня! Тьома, ширину! Іншу! Обігруй.
Вадим, стань. Пауза. Ничка ззаді. Вадим напад, Серий. Зліва.
Три гри підряд.
Ні, щось Матей справа. Тепер добре. Тепер добре. Стоп, ще щось не грай. Пауза. Поміняйся, Серий і Матей. Зліва, Серий. Напад, Вадим справа. Вот. Давай, давай, швиденько.
Конечно. Та вже робили, ти запрыг.
До нього піди, Вадим, стукай.
Зараз Ревера буде мінятись, давай.
Річ. На ривку був суперник на спині в тебе.
Бодя, зіграєш другу цими, бо я три, ну, трохи тяжко.
Не поняв.
Зараз залишишся першою зіграєш, бо мені три трохи тяжко буде.
Що ти маєш на увазі?
У мене три гри підряд. Я зіграв жовтими, я перед тобою щойно зіграв.
Я тут зараз якими зіграв?
От цими.
А в мене вже 6 дітей. А ти 3 зіграв, так?
Я дві зіграв, це зараз буде третя.
Треба, пам'ятаєш, коли
От я з тобою граю другу.
Добре, але тут ще якісь 2-3 хвилини паузи.
2-3 хвилини без проблем.
то є 17
Ти там граєш грати.
І раз пригнув.
Ай, Маркіянчик.
Раз пригнув. Він сказав 5-2, 5-1.
4-1.
Маркіян! Маркіян!
Перший раз пригнув. Сказав потім.
Точніше.
А потім я сказав, давай грай. Який рахунок?
4-1, так якби.
Потім той бере, чисто мене грає, він знову.
А не бійтесь, грайте зразу, Тьом, відкривайся.
Вадим, працюй!
Сань, непогано, тільки сильніше, Сань.
А ви
Маркіян. Руки, руки, не гаси, руки.
Макар! Добре, Макар, молодець. Молодчинка, Макар, браво.
Тренер, не може.
Три замість Ференца, певно.
Право?
Ліво. Серий, працюй, бо не може вийти. Ну, стіночка може бути. Серий, працюй. Пауза, Матух до мене, Матей.
Бачите, як дивно тут?
Водичка, Матей.
Тут тільки руками можна викинути, там можна поставити, вибити.
Ну.
І як діти мають не плутатись? <laughs>
Сором. Молодець. Чудово, Матей. Ріж, ріж середину, Макс. Макар, підпирай. Сергій, спина. Макс, спина, чуть-чуть, тут твій гравець. Все добре. Ти, Серий, ти. Вадим, стій!
А в мене ще дві гри.
Куди ти побіг? Це не твій гравець.
Так.
Ти справа грай.
Що?
У мене ще дві гри.
Там Серий зустрічає.
Я не знаю, я тобі скажу.
Макар чуть ближче, Макс, ще лівіше. Вершинін, штанга ліва.
Багато що поперемінювалось, тому я не знаю.
Ти не маєш Макара, вот, тепер маєш Макара.
Впадуть, треба атакувати.
Сірий, працюй, без тебе не вийде. На третій.
Дай! Дай!
Макс, ти що, не вмієш м'яч кинути?
Та це репетиція. Макс молодець. Він хотів додати ізюминку в гру.
Він не розуміє, якою ногою можна кинути. Він село зробив, скажи йому так. Я йду йому скажу.
А він не відкритий, Сьомочка, прийми.
Клав. Речі, банальні речі. Навіть йому говорити не треба. Ті речі має давно вже сам сікти.
Стоп! Жовті зміна всі! Жовті зміна! Наш аут, беремо м'яч. Нічого, непогано.
Що в нас? А та й Вадим міняйся. Вадим міняйся.
Я м'яч туди достав. Все, Макс, дай вперед пас. Наш м'яч. Відкриваємо.
Та й оборона, добігай за ним, Ференц.
Є Бішко. Бішко не гравець? Та це хіп, Максим!
Тут на помилці забере. Так, це було дуже і дуже молодець.
Чуєш, чудо? Та ти так закінчиш тим футболом.
Браво, Макс.
Не проходить же твоя сила, то треба мозок.
Та й положення тіла, ноги мають бути готові, Макар. Так само ноги втік.
Ти даш Марку пас, чи хочеш, щоб я його дав?
Так, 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 клас. Вот ти був готовий, ти був перший. Хорош! Макар, спинка не випускай. Дуже класно, Макар.
Біжи, балок, відкривайся!
Коли? Не коли. Як яка Футбол треба грати.
Давай назад.
Ох, Роман.
А ні, що?
Вже вигравав тепер. Вже вигравав. 3-0 і 3-0 вигравав поки.
Давайте, давайте ще грати. Данило, стань вище! Там нікого нема!
Надіється на когось. Кожен сам на себе.
Балок в нього, мама гравця! Вище балок! Іди, Макс.
4-2 поки що.
Всі.
4-2.